Вітаю! Мене звати Яблокова Леся Олександрівна, я є партнером Земельного фонду України та практикуючим адвокатом. Перед тим, як почати цікаву та корисну тему прямого ефіру, хотілося б все-таки розуміти, чи усім мене добре видно, чи усім добре мене чутно. Трошечки почекаємо. Будь ласка, поставте хто-небудь вподобайку, щоб я розуміла, що мене дуже добре видно і добре чутно. <clears throat> Так, я так розумію, що все-таки мене видно і чутно, тому переходимо до теми прямого ефіру. Сьогодні хотілося б з вами поспілкуватись на теж не менш важливу та цікаву тему. Це право постійного користування, так? І в яких випадках приходиться визнавати право постійного користування. Тож, перейдемо до такої теми, так? Чого взагалі підняли таку тему? Бо вона є на сьогоднішній день дуже актуальна, цікава. Цікава тим, що чинне законодавство, а саме Земельний кодекс України, на сьогоднішній день не передбачає право постійного користування саме для фізичних осіб. І таке право на сьогоднішній день залишається у фізичних осіб, яким було виділено та право постійного користування щодо набрання чинності чинного Земельного кодексу України в різні періоди. Так, як ми знаємо, що Земельний кодекс України в різні періоди потерпав певних змін, було декілька разів він виданий в нових редакціях. Це редакція Земельного кодексу тисяча дев'ятсот сімдесятого року, тисяча дев'ятсот дев'яностого року, ну і відповідно у дві тисячі першому був прийнятий новий кодекс, так, Земельного кодексу в новій редакції. І відповідно всі-всі норми, які передбачали право постійного користування, потерпали дуже великих змін. На сьогоднішній день, як відомо, статтею дев'яносто другої Земельного кодексу передбачено, що право постійного користування земельною ділянкою – це право володіння і користування земельною ділянкою, яка перебуває в державній або комунальній власності, без встановлення строку. Таке право постійного користування земельною ділянкою і земель державної та комунальної власності набувають, зокрема, підприємства, установи та організації, що належать до державної і комунальної власності. Тобто, як ми бачимо, як я і казала, що на сьогоднішній день фізичними особами таке право не передбачено. Що ж, тоді питання, чи втрачається таке право, яке було видано раніше фізичним особам на сьогоднішній день? То ні, воно не втрачається. Неодноразово в перехідних положеннях Земельного кодексу зазначалося щодо необхідності <clears throat> до дві тисячі восьмого року переоформити право постійного користування тим особам, яким на сьогоднішній день таке право не передбачено. Проте такі норми перехідних положень Земельного кодексу були в подальшому визнані Конституційним судом України незаконними, так, і на сьогоднішній день можливо зробити висновок, що таке право не втрачається, проте є обов'язок все ж таки було би правильно переоформити таке право на ту особу, яку на сьогоднішній день має право мати. Так? <clears throat> В даному випадку ми говоримо про право постійного користування, яке було видано фізичним особам під ведення фермерського господарства. Тоді ще називалося селянське фермерське господарство. І як вважається, що на сьогоднішній день, так як і трактується і висновками Верховного суду та Великої Палати, що з моменту, коли фізична особа, а в подальшому в майбутньому це засновник фермерського господарства, створив, зареєстрував фермерське господарство, таке право постійного користування, переходять права і обов'язки на право постійного користування, переходять саме до фермерського господарства. І в подальшому необхідно такі права переоформити саме за фермерським господарством. <clears throat> Проте дуже є багато випадків, коли цього не було зроблено. І в даному випадку так є питання, чи втрачається таке право? Саме актуальні моменти в даному випадку – це коли засновник фермерського господарства так, на сьогоднішній день помер, і чи успадковується таке право за спадкоємцями після смерті засновника фермерського господарства. То в даному випадку розрізняються такі моменти. У випадку, якщо все-таки за життя засновник фермерського господарства <clears throat> створив фермерське господарство, так, до набуття, точніше, набув спочатку право постійного користування на земельну ділянку, після чого створив фермерське господарство. І у випадку, якщо за життя він все-таки не переоформив це право на фермерське господарство, у випадку смерті такого засновника фермерського господарства, вважається, що все-таки, як я і повторювалась до цього, набув такі права та обов'язки саме фермерське господарство набуло, так. І в даному випадку зі смертю спадкодавця, засновника фермерського господарства, таке право постійного користування не втрачається. І в даному випадку спадкоємці для того, щоб в подальшому мали змогу <clears throat> юридично все правильно оформити, ці права користування необхідно в загальному порядку, відповідно до розділу в Цивільному кодексі спадкове право, так, оформити як на загальних підставах право саме на фермерське господарство, тобто мається на увазі на корпоративні права за фермерським господарством. Після чого, після спливу шестимісячного строку, вже мають право спадкоємці оформляти вже право постійного користування за фермерським господарством. Так? А у випадку, якщо за життя е, фізична особа, якій було виділено у право постійного користування для ведення фермерського господарства, так, земельну ділянку не встиг, не створив все ж таки фермерське господарство, то в даному випадку також право постійного користування не втрачається, а вже спадкуються такі права вже за фізичною особою. Таким же чином, Як я і до цього казала, необхідно звертатись до нотаріусу шестимісячний строк, так, заявою вже про прийняття спадщини саме на право постійного користування за спадкодавцем фізичної особи. Тобто таке можливо тільки у випадку, якщо не було створено фермерське господарство. Тобто наполягає на тому, що все ж таки право постійного користування не втрачається. Хотілося приділити увагу дуже цікавому моменту. Це ми говоримо за ситуацію, коли е, <clears throat> фізична особа, яким чином відбувалося взагалі виділення земельної ділянки е, на праві постійного користування. Це відбувалося е, наступним чином. Е, виносилося рішення на сесії, так, органу місцевого самоврядування е, про виділення цій фізичній особі е, на праві постійного користування земельної ділянки е, для е, створення фермерського господарства. Так. Е, після чого е, фізична особа повинна була оформляти документацію технічну на цю земельну ділянку з метою виділити її в натурі, так, межі виділити. І відповідно після цього одержувала державний акт на право постійного користування. А в подальшому, вже коли була створена публічна кадастрова карта, коли вже з'явився кадастровий номер, то вже в подальшому знову ж таки вироблялася та технічна документація і присвоювався кадастровий номер цій земельній ділянці. То таке питання, чи є дуже багато випадків, коли все ж таки не було зроблено так, не були оформлені права на постійне користування, що мається на увазі, не були технічна документація, там не було розроблено, не було отримано державний акт. То питання, чи є чинним на сьогоднішній день ці рішення органу місцевого самоврядування щодо виділення земельної ділянки на право постійного користування? Так, вони є чинними, ці рішення. І у випадку, якщо фізична особа, якій було виділена це земельна ділянка на право постійного користування, на сьогоднішній день ще жива, то вона має право на підставі того рішення реалізувати це своє право на постійне користування, так, зайнятися оформленням документів, відповідної технічної документації з метою виділення меж в натурі, присвоєння кадастрового номеру і оформлення прав вже правильно було би не за фізичною особою, так, а так як це все-таки цільове призначення земельної ділянки підведення фермерського господарства, вже за юридичною особою фермерським господарством. Проте є цікавий момент, коли ж все ж таки ця фізична особа померла, <clears throat> так, і у спадкоємців відповідно виникає питання, чи можуть вони успадкувати це право на постійне користування, при цьому, що не було державного акту. І в даному випадку ми вже відсилаємось на законодавство, яке діяло на той момент, коли було прийняти відповідне рішення щодо виділення права постійного користування земельної ділянки. Якщо це було рішення, яке було винесено ще до тисяча дев'ятсот сімдесятого року, до введення в дію кодексу, Земельного кодексу в редакції тисяча дев'ятсот сімдесятого року, то на той момент законодавство не передбачало моменту набуття права постійного користування. Так, не було такої норми <clears throat> обов'язкової так, щодо права постійного користування з моменту виділення меж в натурі, так, виготовлення технічної документації та отримання правоустановчого документу державного акту. Тому у випадку, якщо це у вас старе рішення ще того року, так, ще до тисяча дев'ятсот сімдесятого року, то в даному випадку можливо відстоювати таке право постійного користування на підставі того рішення і казати, що все-таки достатньо було, що набув на підставі того рішення, яке є чинним на сьогоднішній день. Чинним в якому сенсі вважається, що якщо воно в будь-якому не скасовано, так, органом місцевого самоврядування, орган місцевого самоврядування, до речі, хочу звернути увагу, що не має права скасовувати свої ж рішення, так, я маю на увазі, якщо воно не скасовано в судовому порядку, так, не визнано недійсним, то в даному випадку такі рішення є е, чинними на сьогоднішній день. Проте, у випадку, якщо все-таки таке рішення було видано вже після тисяча дев'ятсот сімдесятого року, тисяча дев'ятсот дев'яностого року, на той момент е, вже існували інші е, вимоги до норм е, законодавства, так, щодо моменту набуття, було вже визначено момент набуття права постійного користування, а це саме з моменту виділення, так, розроблення технічної документації, виділення меж в натурі, тобто потрібно було зробити певні дії для того, щоб набути, тобто недостатньо одного тільки рішення про виділення земельної ділянки права постійного користування, необхідно було здійснити певні дії. Так. Такими діями було це замовити та технічну документацію про виділення меж в натурі земельної ділянки і, відповідно, отримання правоустановчого документа державного акту на право постійного користування. Тобто вже після тисяча дев'ятсот сімдесятого року таке була норма, така і така була вимога. Проте одночасно хочу звернути увагу, що е, діючими нормами е, законодавства тисяча дев'ятсот сімдесятого — дев'яностого року, як і на сьогоднішній день, статтею сто сорок один Земельного кодексу України, не передбачено такої підстави для припинення права постійного користування, а саме не оформлення, е, так, не отримання державного акту на право постійного користування. Проте, проте, якщо ми кажемо вже за процес спадкування, як ми знаємо, що не може передаватися у спадок права і обов'язки, які не набув і сам спадкодавець. В даному випадку, якщо ми кажемо за вже роки після тисяча дев'ятсот сімдесятого року, тисяча дев'ятсот дев'яностого року, то якщо не було отримано так державний акт на право постійного користування, то вважається таким, що спадкодавець не набув такого права, тобто момент набуття чітко передбачений. І в даному випадку не можете успадкувати таке право, тому що і сам спадкодавець не набув. І, на жаль, Як результат, таке право не набуте і втрачається, тому що так дійсно виходить так, що не реалізоване таке рішення, право не набуто і воно не спадкується в даному випадку, на жаль. Так само, що стосується і фермерського господарства, у випадку, якщо засновник фермерського господарства не набув такого права постійного користування, відповідно таке право і не перейшло до фермерського господарства. Тому рекомендуємо, радимо для того, щоб у вас не сталося такої ситуації, обов'язково ще поки є можливість, ну, розпочніть оформлення своїх прав, тобто якщо є старі рішення і є ще живий так фізична особа, на підставі якого було видано таке рішення, кому було видано, то обов'язково розпочніть процес оформлення, не чекайте, тому що так, тому що є певні нюанси в нашому законодавстві, так, які на практиці вже з'ясовуються такі нюанси. Ем, Також, що є цікавим моментом щодо в яких же випадках все ж таки приходиться визнавати саме право постійного користування, так, коли ми звертаємося, тому що, як я сказала, що саме право постійного користування, воно само по собі не є втраченим, воно можливо тільки з певних підстав, так, сто сорок перша стаття Земельного кодексу передбачені чіткі підстави, перелік, на підставі яких скасовується право постійного користування. І от що робити, коли треба та, визнавати таке право. Тобто непоодиноким випадком е, буває так, що фермерське господарство постійно користується земельною ділянкою, так, спокійно собі, е, яка була на право постійного користування, так, засновнику фермерського господарства, не переоформляла свої права і вирішила от взяти переоформити. І як з'ясувалося, що орган місцевого самоврядування було там ще в дев'ятнадцятому році, там в двадцятому році, своїм рішенням скасував право постійного користування, так, земельною ділянкою. І мало того, що ці земельні ділянки вже були виділені у право власності юридичним, фізичним особам. І що ж в даному випадку робити? Чи вважається так, ну, поділена, розділена земельна ділянка, і чи вважається так, що це вже право постійного користування є втраченим? Ні, воно не є втраченим. Я ж кажу, за умови, що у вас були всі оформлені права, державний акт на фізичну особу засновника фермерського господарства. Так, і в даному випадку після створення фермерського господарства такі права та обов'язки перейшли до фермерського господарства, і саме вже фермерське господарство повинно визнавати своє право постійного користування в даному випадку. Яким же чином воно це робить? Так, перш за все, необхідно з'ясувати, на підставі чого було припинено право постійного користування. Дуже е, найбільш такий випадок, який буває все ж таки, це коли <clears throat> помирає засновник фермерського господарства, і орган місцевого самоврядування та виносить таке рішення щодо припинення права постійного користування у зв'язку зі смертю е, засновника фермерського господарства. Проте такої підстави сто сорок першої статті Земельного кодексу не передбачена підстави для припинення права постійного користування. У випадку, якщо після смерті засновника фермерського господарства є спадкоємці, так, які продовжують справу, так, засновника фермерського господарства, продовжують фермерське господарство, то в даному випадку таке право не втрачається, і це є підставою так, для того, щоб оскаржувати таке рішення щодо припинення права постійного користування, бо воно є незаконним. Так? Хотілося б звернути увагу, дуже цікавий момент, що ми зрозуміли, так, що ваше право воно не, не втрачається, тобто ви маєте так його діюче, воно є, і у вас є всі підстави для скасування такого рішення. Проте є другий нюанс, такий як позовна давність, яку все ж таки треба теж віднести дуже відповідально, серйозно до цієї підстави, тому що це є підставою, навіть якщо ви праві, якщо ваше право є чинним, то для суду є підстави для застосування строків позовної давності, так, і відмовити вам в задоволенні позову. Проте хочу звернути увагу, що позовна давність застосовується тільки у випадку, якщо таку заяву було здійснено опонентом, в даному випадку, якщо ну, порушив ваші права орган місцевого самоврядування, то орган місцевого самоврядування в випадку, якщо заяви такі заяви щодо застосування строків позовної давності, то суд вже повинен її застосувати і відмовити вам. Проте, так, строк позовної давності він не підлягає поновленню, проте суд має право визнати причини пропуску такого строку поважними. І тому от, знову ж таки звертаємо увагу, ділимося з вами своїм досвідом і радимо, так, обов'язково, коли ви користуєтесь прав, земельною ділянкою, яка виділена право постійного користування, дотримуєтесь законодавства, так, суд враховує ті обставини, що весь цей час у вас воно перебувало в користуванні, що ви сплачували земельний податок, не втрачали інтерес до цієї земельної ділянки. Тобто все це враховується при визначенні, чи є поважність причини для поновлення строку позовної давності. І окрім цього, також враховується, з якого моменту ви могли дізнатись, так, про, е, якщо ми кажемо про оскарження саме рішення незаконного про припинення права постійного користування, тобто з якого моменту ви могли дізнатись про існування такого рішення. Е, так, і в даному випадку, як би було би правильно зробити, так, якщо так сталося, е, тобто при переоформленні ви вже могли дізнатись, так, е, саме від державного реєстратора, так, що ваша земельна ділянка вже там було присвоєно там десять кадастрових номерів, так, і воно вже знаходиться у праві власності. Ви не знали, на підставі чого. В даному випадку необхідно а, починати письмову переписку а, з розпорядником землі, так, який розпорядився так земельною ділянкою, яка перебувала у вас на праві постійного користування.
Письмову приписку обов'язково впишете в двох примірниках, фіксуєте так, коли звертаєтесь до органу, і відповідно орган місцевого самоврядування повинен вам надати відповідь, так, а в якому ви просите, на підставі чого було припинено право постійного користування, відповідно орган місцевого самоврядування в письмових поясненнях пояснить, що так і так, і пошлеться на це рішення, відповідно ви запросите це рішення, і в даному випадку у вас буде письмове підтвердження, коли саме ви дізнались про існування цього рішення, так, яке необхідно в подальшому скасовувати. Це є також враховується в совокупності для того, щоб вам визнали цю причину пропущення строку позовної давності поважною. Щодо строків позовної давності, строком позовної давності вважається це саме три роки. Є цікавий момент щодо позовної давності, відповідно, Цивільний кодекс також потерпав змін. Відповідно, до дві тисячі дванадцятого року щодо статті двісті шістдесят вісім Цивільного кодексу, вона також були зміни, і відповідно до дві тисячі дванадцятого року щодо такої вимоги, як скасування рішень органу місцевого самоврядування, застосовувався строк позовної давності, то воно не було обмежено. А відповідно в дві тисячі дванадцятому році вже були певні зміни внесені, так, і вже розповсюджувалися три роки позовної давності. В перехідних положеннях надавалася ще можливість оскаржувати такі рішення до дві тисячі п'ятнадцятого року, так. І, о, тобто, цікавий момент, що до дві тисячі п'ятнадцятого року, якщо у вас рішення старе було про припинення права постійного користування, тобто до дві тисячі п'ятнадцятого року ще не треба пояснювати е, щодо пропущення строку позовної давності. Вже після дві тисячі п'ятнадцятого е, необхідно буде збирати документи, тобто, знову ж таки, звертаю увагу, е, такими документами є підтвердження, що весь цей час ви сумлінно користувалися земельною ділянкою, сплачували земельний податок відповідно, відповідно засіювали, що підтверджується відповідно здачею та статистичних звітів про ем, засіяння так земельної ділянки і збір врожаю. Е, <clears throat> Необхідно ці всі документи зберігати, тобто рекомендуємо зберігати ще старі документи, тобто з того часу, як ви почали користуватися тою земельною ділянкою, тобто якщо у вас зберіглися якісь старі документи, обов'язково все зберігайте, тому що у випадку, якщо вам в подальшому необхідно буде відстоювати своє право постійного користування, то все це дуже згодиться. Так? Це такий практичний досвід, практична порада з нашої сторони. Щодо, якщо дуже так є такий момент, то що важкий, це коли вже ваша земельна ділянка це була поділена, так, там, як я сказала до цього, на десять земельних ділянок, відповідно, Було кожній земельній ділянці присвоєно кадастровий номер, перебуває в праві власності. Тобто в даному випадку, якщо це все відбулося без згоди постійного землекористувача, в даному випадку у вас, так, то ці вся передача земельних ділянок у власність, вона є незаконною, і це також оскаржується. Тобто, окрім того, що вам необхідно буде скасовувати незаконне рішення органу місцевого самоврядування, яким було припинено ваше право постійного користування, відповідно, прийдеться також в даному випадку вже не вимагається, так у нас постійно змінюється законодавство, раніше необхідно було визнавати недійсним правоустановчий документ, на підставі якого було передано право власності, так, там договір купівлі-продажу, рішення органу місцевого самоврядування про передачу у власність, тобто, ну, яким шляхом набувалося то право власності, то на сьогоднішній день задля економії процесу, так що всі вимоги повинні відбуватися в одному позові і немає вимоги щодо скасування подальшому цієї цепочки незаконного вибиття нерухомого майна, в даному випадку земельної ділянки, то достатньо зараз заявляти або віндикаційний позов в залежності, чи є стороною за договором, ну, тобто є нюанси, так, або негаторний позов. Це саме щодо витребування заявлення та речове право, так як право постійного користування це є також речовим правом, заявлення щодо витребування майна з незаконного чужого володіння. І в даному випадку не вимагається визнавати всю цепочку оформлення прав на земельну ділянку недійсною. На цьому я би хотіла би закінчити тему прямого ефіру. У випадку, якщо у вас є якісь нестандартні, цікаві ситуації, тому що чим цікава юриспруденція, в неї немає меж, її можливо вивчати все життя. Тому обов'язково пишіть під, в коментарях, пишіть під темою цього прямого ефіру. А залюбки розберемось в вашій нестандартній ситуації, допоможемо. Завжди з вами корисні намагаємось бути. Дякую вам, що ви є, що ви приймаєте участь в наших прямих ефірах. Всього найкращого, миру нам, мирного неба та перемоги. Слава Україні! До побачення!